Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас руханка під пісню «Печу, печу хлібчик». Для того, щоб спекти хлібчик, нам треба спочатку замісити тісто. Давайте будемо місити і повторюйте за мною. Печу, печу хлібчик. А тепер давайте ложку в руки беремо і кажемо: дітям на обідчик. Тепер беру, беру бабку. Бабка, діти, це кругленький біленький хлібчик. Він схожий на пасочку або на кекс, тільки він солоденький. Беру, беру бабку, ставлю на лопатку. А тепер будемо що робити? Випікати. Щось у піч, щось у піч. Молодці, дітки! Давайте зробимо іще раз ці рухи під пісню, тільки швидше. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру бабку, ставлю на лопатку. Щось у піч, щось у піч. Молодці, дітки! А тепер давайте ще швидше зробимо. Всі слова вже запам'ятали ви і рухи теж. Приготувалися, почали. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру бабку, ставлю на лопатку. Щось у піч, щось у піч. Молодці, дітки, я думаю, у вас у всіх вийшов сьогодні гарненький хлібчик. До побачення!